Любиш фотографувати та маєш фотоапарат Canon? Якщо так, то радимо чудові товари, щоб камера залишалась як нова навіть після активних зйомок. Почни з легкого чохла з міцного силікону. Він захистить корпус від подряпин та ударів під час перевезень та надасть додаткову безпеку під час незручних та ризикованих зйомок. Єдине, що обов'язково перевіряйте, для якої моделі чохол перед покупкою. Захисне скло на екран ще один must-have. Воно вбереже дисплей від потертостей, пилу та випадкових подряпин. Просто встановлюється, не залишає бульбашок та не спотворює кольори. А фанатам індивідуального стилю варто придивитися на набір декоративних наклейок. Їх легко приклеїти та зняти без жодних слідів. Ваша камера стане унікальною, а настрій ще кращим. Створені спеціально під Mark II. Переходь за посиланням в описі, щоб підібрати ідеальний комплект для